Ну що, друзі, привіт всім. Як бачите, я знову на рибалці. І вибрав яся на вихідні трошки половити карпа. Не був я давно на карповій рибалці. І спробую щось трошки половити. Ну, звичайно, якщо буде клювати. Але буду старатися. Так що, друзі, я йду, все вигружаю, готую прикормку, глядаю точку лову. І сьогодні головне закормити. Ну що, я пішов і побачимо, що в нас із того вийде. У нас трошки дощ був, вітер. Таку оснасточку. Флет. І зараз буду закидувати туди, на ту бесідку. Так, заброс на амура. Так. Є.
Пляшка є. Ага. Пляшка у вас є. Пляшка є.
Чекай, не розкапчу тут. Ну.
Пляшечка є.
Угу.
Файний. Це на що був?
Зараз подивимо на кукурудзу жовту майже.
Засікся файно, нормально. Іди.
Будеш класти у міх?
Так якраз думаю, що ти будеш такий.
Класти садок.
Файний карпик.
Так зато ти кажу, що будеш ним робити?
Ось такий карпик клюнув на попапчик. Так що перший є, друзі.
Це не є великий. Такий був. Знявся?
Угу.
Файний.
Файний амурчик.
Це вже десь і чотирка добре.
Пускай його геть. Хо-хо-хо. Наїде. Пішов. Ну йди. Пливи. Бачите, який чудовий ранок. Туман, дощик, моросить. Цілу ніч у нас падав дощ. Похолодало конкретно за ніч. Ми вже в курточках. Оділися. Я йду зараз, попробую ще одну дальню точку. Десь на метрів 100, 120 може. Закормити і закормлю ще одну ближню. І будемо пробувати з другом ловити далі. Така у нас погода, от така рибалка. Пішов дощ, знову вчора дощ, сьогодні дощ. І щось клюнуло, не знаю що. Зараз. Карпик, але сомик, де який монстр. Нічого, ми готуємо плов. Так, треба замочити рис.
Всьо, треба дров наколоти. І оде красунчик у нас казанчик. Сюди його. От так.
Мішаю?
Ні, Ніхто нікому не мішає.
мішаю. Уже тікаю.
Най се собі горить, зараз се нагріє. Зараз буде м'яско, цибулька, я йду різати. Доки се нагріє, та поріжу моркву на плов. Доки се казан нагріє. Так, сякоє буде у нас м'яско до плова. Сякый у мене ножик. Дуже красивый. Кстати, до острый. Я думаю, што друг побачить свій ножик в роботі. Це подарок. Што такоє казан? Як ся в ньому жарить м'ясо нараз. Так, цибулька вже піджарилася, додаю, опа, морковку.
Так, треба мало посолити. Італійську сіллю.
Ну, я успел, у нас не было дождя, как раз я успел.
Перчику.
Могу сфотографировать тебе.
Така у нас приправчик до плову.
Камера запотіла, нич не видно.
Видить. Це об'єктив, а це камера.
Так я, бо має душа йти там. Не запотіла?
Ні.
Ну, правильно.
А це то ти маєш видіти спереду, це тя знимати.
Так я вижу, що тут. Треба ми ся було туди передіти та й причесати.
Так нич, ми ж... Так, ще у нас є барбарис, добавимо барбарис. Це вже було по-настоящему.
Ой, дома їсти варити, що вдома жона варить.
Плов ся мусить доварити. Часничок. А не взяв им перчик чилі, но буде з таким перчиком.
Можеш ще червоний добавити.
І най ся тушить.
На маленький чи на великий?
На маленький. Так. Всьо. На півгодинкы. Зірвак ся готує. Часничок треба витягнути сюди. Так. Йдемо закладати рис. Сапоги. Ну. Плов готов.
То не сырой.
Ну, сирий точно, що нет.
Ну.
Давай. Скільки тобі?
Полно? Доста.
Ну, ще мало м'яса.
Достаточно. Достаточно, Вася. Кто бы это съел?
Щось два рази клюнуло і перестало. Так що, друзі, завершую весь цей процес, процес рибалки, відпочинку. Все було класно. Погода, звичайно, була не дуже в тему. Дощ. Вчора, і як ми приїхали вечором, також дощ цілий день і цілу ніч. Але сьогодні вже більш-менш нормально. По рибі взяв коропа і амура. Пару маленьких коропців таких було невеликих. Одного зірвав, зацепився за буйок. Я робив з бутилки буйок і зацепився. І упав від мене. Я запливав туди, розцепити. Ну, а так в цілому непогано. Зварив плов, поїли. Ось наш казанчик відпочиває вже. І все. Йдемо додому. Так що, друзі, я всім дякую і всім пока. Все-таки там щось сидить. Бо, я думаю, коропчук невеликий. Його зараз витягну. Коропчук. Іди, друже, ти ще дуже маленький.